Як правильно себе поводити під час буревію на вулиці та що треба робити, щоб убезпечити себе та людей, що біля вас? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Буревій – загальна назва для таких потужних атмосферних явищ, як сильні пориви вітру, ураган, буря, бурелом. Крім того, цим терміном позначають руйнівний вітер, тривалий в часі, швидкість якого нерідко складає понад тридцять метрів на секунду. А це джерело небезпеки для життя та здоров'я людини, яку настигла негода.
Відповідно, ми з вами дуже часто стаємо свідками наслідку буревіїв і таке інше, і ламаються дерева, і вивертаються навіть там огорожі, банери металеві. Тобто ми розуміємо, що насправді сила вітру, сила стихії дуже сильна в цей момент, дуже така велика. І людина, звісно, їй дуже важко протистояти в цей момент, тому, знову ж таки, найліпше це знайти укриття і перебути період, поки не минеться ця негода. Не ризикуємо, не виходимо, не намагаємося їхати власним автомобілем, тому що так само автомобілі можуть там закручуватися, можливо, буде важко впоратися з управлінням, можуть статися підвищений ризик дорожньо-транспортної пригоди і таке інше. Якщо все ж таки опинились ви на вулиці, до якогось укриття дуже далеко і так само, і якісь ще є проблеми, шукаємо якийсь хоч найменший затінок, найменше якесь укриття або якомога ближче до будівель знаходимося, але саме до стіни. Тобто не те, що ми там десь поруч і в нас є ризик, що впаде там стріха, впаде якийсь шифер і таке інше. Нам треба себе максимально убезпечити. Якщо все ж таки постраждали, звертаємося до лікарняного закладу, накладаємо собі якісь перші пов'язки, в залежності від того, яку саме травму ви отримали. Якщо це перелам ноги, тоді фіксуємо або руки, фіксуємо кінцівку і йдемо до травматолога, робимо рентген і відповідно потім накладаємо гіпс. Якщо ж це рани якісь, то обробляємо рани і так само бажано звертатися до лікарняного закладу, особливо якщо ви потрапили під сильну стихію і, можливо, там якісь предмети з навколишнього середовища до вас потрапили, то можливо навіть бути ризик встрягання якихось інородних предметів в ваше тіло, тих самих металевих частин, арматури і таке інше. Рани можуть бути проникні, можуть бути великі кровотечі, тому тут насправді ризиків дуже багато. Найліпше слідкувати завчасно там за погодними змінами. Зазвичай перед буревіями піднімається вітер, небо затягується темними хмарами. Це вже має вас спонукати на роздуми, як скоригувати ваші плани і як себе, власне, убезпечити від наслідків негоди.
Сам по собі буревій не є небезпекою для людини, але цілком реальну загрозу несуть для здоров'я та навіть життя її супутники. Фахівці з техніки безпеки рекомендують дотримуватись наступних принципів. Правила поведінки під час буревію. Виключіть всі побутові електроприлади від мережі на випадок стрибків напруги. Відійдіть від вікон, тримайтесь ближче до середини кімнати. Якщо негода настигла вас в машині, зупиніть її в низині. За можливості залиште її та перейдіть до укриття. Уникайте металевих труб та напівзруйнованих будівель. В лісі ховатись слід серед низькорослих дерев. Уникайте глинистих ґрунтів, адже вони погано вбирають вологу, і це може притягнути блискавку. Шквальні пориви вітру є невід'ємною складовою частиною буревію, і саме вони можуть опосередковано призвести до негативних наслідків. Правила поведінки під час шквальних поривів вітру: закрити щільно всі вікна в помешканні, прибрати з балкону чи лоджії всі предмети, які можуть випасти назовні на вулицю. Якщо негода настигла вас на вулиці, тримайтесь якнайдалі від рекламних білбордів, дерев, ліній електропередач. За можливості сховатись в укритті або в під'їзді будинку, не паркувати свій автотранспорт біля великих дерев. Особливо це стосується тополь, які не вирізняються міцністю. Пам'ятайте, буревії не виникають блискавично з нічого, тож слідкуйте за метеопрогнозами від синоптиків та будьте в курсі всіх актуальних новин від Першого міського, аби негода вас та ваших близьких не настигла зненацька.